Ну, тут я вважаю, що можна. Ну, дійсно, це ж місцева вакцина, це ж місцева. Ну, це ж це треба порадитись, може, з імунологами, але я ж, якщо ви пам'ятаєте цю страшну історію, коли я публічно виступила проти позачергової вакцинації масової від кору в період зростання епідемії грипу. Пам'ятаєте? Там є 6 пунктів застереження. Якщо ви в період епідемії цього грипу будете вакцинувати від кору, а дитина знаходиться в реконвалесценції після грипу, ви не отримуєте бажаного результату, не буде в них цих антитіл, вона буде хворіти. Скажуть, на що я вакцинувала, що я захворіла. І так далі. Якщо ви вірус кору, якщо ви вакцинуєтеся, у нас 3 живих віруси, у нас КПК, моновакцини немає. А людина, ви вводите цю дитині вакцину, вона знаходиться у вогнищі тяжкого грипу, вона підтвердження ризику. Ну, Інститут інфекційних хвороб дав 6 застережень. І гвалт був, Ольга Вадимівна Богомолець тоді навіть комітет збирала, і ми це обговорювали. Ну, тобто там можна, а тут не можна, я не розумію. Тут місцева вакцина, місцева, вона ж м'якої дії, вона перша спрямована на місцевий імунітет, але, звичайно, ці шланки імунітету, вони не самі по собі, так? Воно потім впливає на гуморальний імунітет, тобто я тут не вважаю, що треба. Да. Тут єдине застереження, ми з вами обговорювали, я вважаю, в гострий період не можна, я так вважаю. Тому що, розумієте, я, ну ось, наприклад, людина, ви почала приймати оцей, да, препарат і захворіла. Ну, я вважаю, не дуже можна. Чому? Ну, це ж імунотропний препарат, да, він там щось... Тобто, наприклад, вона може ще більш загострити своє захворювання, гіпотетично може ще більш загострити, да? Ось, тому я вважаю, що в оцей до періоду формування специфічної імунної відповіді 5-7 днів, в залежності від ситуації, треба утримуватись. Тому що ви потім ніколи не скажете, що це не спричинив цей препарат. Це буде певна дискредитація гарного такого напрямку. І взагалі людина хвора, ну вона повинна перехворіти нормально тим, чим вона там хворіє, чим вона інфікувалася. Не треба їй додатково заважати різними оціми втручаннями. І я ще раз кажу, тому я не вважаю, що температура тіла, це, вибачте, є в інструкції, що температура тіла, да, там це протипоказ для деяких вакцин. Так? Ну, це ж зрозуміло, що знаємо, чим людина хворіє. Навантаження різне. Ніхто не знає, який зараз у кого імунний статус. Ну, це ж втручання таке, воно повинно бути обґрунтовано і безпечно, безпечно воно повинно бути. Тому я так вважаю.